Два. Суперечливе братство. В історії масонства безсумнівно були часи, коли братство роздирали суперечності, і саме ці розбіжності призвели до появи нової категорії критики, що дістала назву антимасонство. Антимасони довели, що вони є стабільною, часом смертельно небезпечною силою, яку не можна не брати до уваги. Серед найвідоміших антимасонів можна виділити Адольфа Гітлера, Беніто Муссоліні, Міларда Філмора, Папу Пія дев'ятого, Едгара Алана По, Германа Герінга, генерала Франческо Франко та Пета Робертсона. У минулому не було нестачі в теоріях, коли йшлося про писання та ритуальні практики братства. Щодо останніх, то багато з них було присвячено так званим кривавим обітницям, що їх нібито мали давати новопосвячені та які насправді були суто символічними й пов'язаними з легендарною особистістю Хірамом Абіфом. Що стосується масонських писань, то прибічники теорії змови та різні релігійні угрупування мали доволі значний успіх, даючи неправильне по суті тлумачення масонської літератури та навіть зображуючи братство як сатанистів та шанувальників Люцифера. <clears throat> На жаль, ці непорозуміння є результатом алегорії та семантики, вилученої з контексту. Франкмасони докладають чимало зусиль для того, щоб покращувати життя для, лю... для себе, своїх рідних та свого оточення. У цьому їм допомагає дотримання певних принципів і чеснот, що наділяють кожного з них особливою силою, водночас зміцнюють їхній братерський зв'язок. Масони є незалежними людьми, які працюють для утвердження миру, любові та братства, й царю, у, у цар, і цураються всіх форм невігластва й тиранії. Понад усе, вони вірять у родину, країну та Бога і серйозно дотримуються своїх моральних та духовних цінностей, основними з яких є братерська любов, допомога та істина. Існує три докорінні догмати чи принципи франкмасонства: братська любов, допомога та істина.
Братерська любов уміщує концепцію рівності між людьми, особливо в об'єднаннях, де люди всіх соціальних рівнів, професій та віросповідань поєднані одне з одним толерантністю та повагою до ближнього. Цей прояв братерської любові особливо відчутний на прикладі релігії. Кожен член братства в душі сповідує свою віру, але все одно пов'язаний із братчиками єдиною вірою у вищу істоту. Ще більше братські узи зміцнює концепція допомоги, якою керуються братчики для того, щоб допомагати тим, хто переживає лихо. Головним обов'язком всіх масонів є співчуття, жалість та поміч усім, хто страждає, незалежно від того, що ці страждання спричинило. Це стосується не тільки ближнього, а й будь-якої людини, яка потребує допомоги в скрутні часи. Істина, можливо, є справжнім наріжним каменем трьох великих догматів, оскільки її філософія пронизує всі аспекти франкмасонства. Істина символізує базис усіх чеснот, а також те, що людина має бути щирою, чесною та відвертою в самовираженні. Для масонів істина – то божественна властивість, яка управляє кожним учинком людини. Лише чесність у ставленні до самого себе, своїх рідних, усього людства та Господа Бога може наблизити до істини чистого духу. Прагнення мудрості, осмислення та нарешті знання не можна досягти без істини.